Всесвіт, безмежні простори. Як їх уявити так, щоб зрозуміти якнайкраще? Поговоримо вже у цій темі. Для того, щоб краще уявляти масштаби Всесвіту, зручно користуватися логарифмічною шкалою. Вона дійсно зручна для відображення дуже великих діапазонів значень величин. Тобто, давайте глянемо, у нас є Земля, у нас є Сонце. Зверніть увагу, що розміри цих об'єктів подані тут лише умовно. І ми бачимо відстань від Землі до Сонця. Нехай вона дорівнює одиниці, уже знайомій нам одній астрономічній одиниці. Якщо ми почнемо на цій шкалі відкладати відстані до інших деяких знайомих нам об'єктів у сонячній системі, то, користуючись такою шкалою, ми можемо побачити відстані до всіх об'єктів, які нам потрібні. Зокрема, Юпітер, він має відстань від Сонця приблизно 5 астрономічних одиниць. Сатурн розташований набагато далі, цілих 10 астрономічних одиниць, Нептун приблизно 30, Плутон приблизно 40. Це є середні відстані обертання цих об'єктів навколо Сонця. Як ви розумієте, подати все це на реальній шкалі, там де масштаби однакові, просто неможливо, тому і користуються логарифмічною шкалою. Отже, давайте поглянемо на масштаби Всесвіту. Будемо користуватися деякими позначеннями і спрощеннями. Отже, давайте розпочнемо із самої Землі. Відстань від Землі до Землі дорівнює 0 кілометрів. Час, який проходить світло від Землі до Землі, відповідно теж 0 секунд. Ми знаємо, що Земля – це не ідеальна сфера. Якщо рахувати радіус, наприклад, екваторіальний або полярний, то ці величини різні. Якщо візьмемо інший об'єкт, один з найближчих – це Міжнародна космічна станція. Дослідницька станція, де працюють астронавти ось уже більше 20 років. Обертається вона на різній висоті, приймемо цю висоту дорівнює 409 кілометрів. Світло долає відстань від Землі до Міжнародної космічної станції приблизно за 1/1000 секунди, тобто дуже швидко. Візьмемо інший знайомий нам об'єкт, це є космічний телескоп Hubble. Саме той телескоп, який подарував людству безліч шикарних фотографій Всесвіту. Він обертається навколо Землі на середній відстані 540 кілометрів. Що цікаво, космічний телескоп Hubble споживає майже 3 кіловати електроенергії. Здавалось би, такий величезний об'єкт, але споживає він енергії, як звичайна парова праска. Якщо ми подивимося на орбіти деяких з найбільш далеких супутників Землі, таких, які, наприклад, розташовані на геосинхронній орбіті, на цій орбіті супутники обертаються навколо Землі з кутовою швидкістю, що дорівнює кутовій швидкості обертання Землі. Тобто вони нібито непорушно зависають у небі. Це є висота приблизно 35 786 кілометрів. Світло туди летить, або радіосигнал, за 0,1 секунди.
Якщо ми поглянемо на місяць і подивимося на відстань, то світло туди летить уже майже 1,5 секунди. Середній діаметр місяця приблизно втричі менший за Землю і становить майже 3,5 тисячі кілометрів. Якщо ми візьмемо до розгляду одну з найближчих до нас планет, це є Венера, її діаметр трохи менший за діаметр Землі, і, відповідно, найближча відстань, на якій Земля може бути розташована до Венери, становить приблизно 38 мільйонів кілометрів. Іноді планети розташовані і справді так близько. В той момент час, за який світло проходить відстань від Землі до Венери, становить приблизно 2 хвилини. Ось на цій фотографії можемо бачити Венеру, Місяць і Юпітер, які були сфотографовані з орбіти Землі. Інша планета, дуже близька до нас, це є Меркурій. Діаметр Меркурія трохи менший за половину діаметра Землі, і найменша відстань, яка буває від Землі до Меркурія, становить трохи менше, ніж 80 мільйонів кілометрів. Час, за який світло долає цю відстань, дорівнює приблизно 4 хвилини. Меркурій цікавий тим, що це планета, яка має рекордне за розміром ядро. Добре, цікаво, ми поговорили про деякі планети. А яка планета більшість часу є найменш віддаленою від Землі? У середньому. Тобто от обертаються всі планети навколо Сонця, от яка з них справді є найближчою до Землі? Для того, щоб це дізнатися, ну, я думаю, що більшість одразу скажуть, що це Венера, так, вона найближча є до Землі. В цьому нам може допомогти комп'ютерне моделювання. Якщо промоделювати відстань, на якій розташована Земля від інших планет, тут ми візьмемо Меркурій, Венеру та Марс, то можна подивитися от за тривалий час моделювання, тобто починаючи з 2002-2003 років, ми дивимося і рахуємо середню відстань від Землі до цих планет. То ми бачимо, що найдовше, найближчою до Землі перебуває саме Меркурій, майже половина часу. Дивина, скажіть. Ну і, звісно, варто згадати про Сонце. Світло від Сонця до Землі летить приблизно за 8 хвилин. Середня, точніше мінімальна відстань від Сонця до Землі становить 147 мільйонів кілометрів. Планета Марс розташована на мінімальній відстані від Землі майже 55 мільйонів кілометрів. Якщо ми хочемо відправити сигнал до Марса в цей момент, коли планети найближчі одна до одної, то для проходження сигналу або для проходження світла потрібно приблизно 3 хвилини. Діаметр Марса приблизно вдвічі менший за діаметр Землі. Візьмемо деякі космічні об'єкти, які також обертаються навколо Сонця.
Зокрема, уже багато кому знайомий автомобіль Tesla Roadster, який Ілон Маск запустив декілька років тому. Цей об'єкт обертається, іноді наближаючись до Марса, іноді наближаючись до Землі. Тут ми бачимо перигелій та афелій. Що це за значення? Перигелій – це найменша відстань до Сонця, а от афелій, тобто найбільша відстань, на якій цей об'єкт перебуває навколо Сонця, становить 1,66 астрономічних одиниць. Мандруючи далі, ми бачимо Юпітер. Середній діаметр цієї планети більш ніж у 11 разів більший за діаметр Землі. Відстань до Юпітера майже 600 мільйонів кілометрів, ну і час, за який сигнал проходить ось цю найкоротшу відстань, яка буває між цими планетами, становить більше ніж 30 хвилин. Планета з кільцями Сатурн обертається навколо Сонця далі, ніж Юпітер, і ця відстань уже більша за мільярд кілометрів. Якщо рахувати в мільйонах, 1200 мільйонів кілометрів. Світло долає таку відстань за приблизно 67 хвилин. Віддаляючись далі від Сонця, ми бачимо Уран. Від Землі до Урана світло летить уже більше, ніж за 2 години. Середній діаметр Урана, як і діаметр Нептуна, приблизно 4 діаметра Землі. Нептун же іще далі від Сонця, відповідно, він і далі від Землі. Середній час, за який світло може подолати цю відстань, дорівнює 4 години. Що цікаво, якщо ми подивимося на карликову планету Плутон, то іноді, і про це ми рідко згадуємо, Плутон буває навіть ближчим до Землі, відповідно до Сонця, ніж сам Нептун. Отже, ми з вами дійшли до таких от уже майже околиць Сонячної системи. Справді, космічні масштаби, вони приголомшують, і сьогоднішня наша зустріч, вона лише ледь-ледь зачіпає масштаби Всесвіту. І на наступній зустрічі ми з вами поговоримо, чи дійсно бувають зорі, що менші за Землю чи Венеру. Поговоримо ми про те, чому вулкан Олімп на Марсі перестали вважати найвищою горою в сонячній системі. Поспілкуємося про те, що буде, так, якщо Земля припинить обертатися всього лише на якусь мить. От уявіть, оберталася Земля, оберталася, оберталася, тут бац, різко зупинилася. І чи треба цього боятися, поспілкуємося на нашій наступній зустрічі. І спробуємо дізнатися, чи реально розрізнити окремі зорі у віддалених галактиках. Я щасливий буду бачити вас серед наших підписників, нашого YouTube каналу, нашого Telegram-каналу. І продовжимо розмову вже наступного тижня. Ви бачите тут посилання на наші ресурси в інтернеті. Я всім дуже дякую за вподобайки.
до наших відео в YouTube, за ваші чудові коментарі, які я обожнюю читати. Тож велике-велике дякую всім людям, хто пише запитання або просто коментує наші відео. Ну і, звісно, хто підписується на наш канал, хто поширює наші відео своїм друзям, однодумцям, знайомим, рідним, всім, кому може бути цікавий космос. Я щасливий працювати і спілкуватися разом з вами.